Шановні, привіт! Приїхали на рибалочку. Хочемо поганяти кленика. Не знаємо, що вийде. Якщо щось вийде, ви це побачите. З вами канал GoldFish і Олексій Сільченко. Не переключайтесь, далі буде. <laughs> Ви знаєте, менше всього я <laughs> розраховував зловити тут судачка. <laughs> Але зловив на селектовський воблер. Це круто. Так, ну давай ми тебе відпустимо, красавчику. Дивіться, який судак. Ух, яка риба. Хижак. Дивіться. Ох, кликастий. Привіт. <laughs> Бачите? Ой! Ну-ну-ну-ну. Пішов, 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 давай. Ну. Давай, давай, заплутався. Зараз тече. Зараз ми йому допоможемо, якщо би цей. Якщо б він не зміг, зараз ми йому допоможемо. Ну. Давай звідси тікай, хлопчики. Давай. Опа! Все, втік. <laughs> Так, звичайно, тут річка так твердо запресована, що я думаю, що щось він, коротше, підозрює, брати не хоче. Давайте ми попробуємо туди його трохи пульнути. Отуда. О, звідси от можна теж попробувати. От так. Так можна попробувати. Оп. Клас. Опа! Я таки його зловив. Малесенький, звичайно, але нічого. Хоч кленик. <laughs> Кленик, манюсічкий. Зараз ми тебе відпустимо. Не дуже сильно зачепився. Бачите, касадака. Касадака рулить. Давай, манюсічки, давай, ми тебе відпускаємо. Давай. Опа. Так, ну, початок є. Це вже хоч щось. Ясно, що це дуже маленька рибка, але атакувала. Хижачок манюсенький. А ну-ка, давайте туди далі. Опа! Ну-ка, може десь тут є. Теж може бути. Спокійненько може бути.
Ну-ка попробуємо. Зайдемо сюди. Трошечки його спробуємо. Може, хайрочкою виманити його? Чи все-таки попробувати цим? Ну, давай попробуємо ще касадакою, але треба кинути під той берег. О! Прекрасно. Ну, можна туди в кущі закинути. Це теж як варіант. Ну-ка, туди в кущики. Отак. Оп. Одного маленького вимутив і судачка зловив. На того селектовського воблера. Є. А! Зійшов! Ха-ха-ха! Холера. Зійшов, касадака. Ну, вже хоч трошечки пару поклівонів. Оце клас. Це клиняка. Оце клиняка. Оце трофей. Це трофейний клень, ребята. Це трофейний клень. Подивіться, який він класний. Та ви що, це просто космос. Дивіться, оце клас. Тихо, тихо, тихо. Зараз ми тебе сфоткаємо і відпустимо. Дивіться, який кльовий. Ти подивися, ну.
Так, зараз секундочку. Зараз ми тебе чуть-чуть. Ну почекай секунду, почекай секундочку, красавчики. Почекай, зараз я тебе сфоткаю і відпущу. Дивіться. Сінокс 4,16. Ну, дуже класний клень. Вот вам і хайра від Лакі Джона, на яку я його зловив. Вот она. Ну-ка. Красавчик. Чуть-чуть. Ну все, все, давай. Давай ми тебе відпускаємо. Тебе відпускаємо. Давай. Пішов. Ну, пішов. Вон он пішов, пішов, пішов. Красавчик. Користуючись нагодою, хочу передати привіт Вовки Ковальову. Він воює. Вова, дивися, твоя кружка з нами. Ми з нею п'ємо чай і чекаємо на тебе. Я мушу тобі її повернути, так що давай. Будь здоров і дивися відео. Ну що, друзі, рибалочка наша закінчилася. Дякую, що дивитесь канал. Пару рибок ми зловили. Настрій добрий. Трошки почав накрапати дощик. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Дякую за те, що дивитесь. Па-па.